У космосі багато планет, а наша домівка – планета Земля. Земля така красива і різнобарвна, і мінлива. Вона нас зігріва, годує, природою весь час чарує. Сонечко лагідно землі сміється, ранок вітає день. І у гайочку соловейко дзвінко співа пісень. А вітерець ласкаво питає: Земля, ти найкраща в космосі? На що земля відповідає: Я велика не мала, навкруг себе кружляю та у космосі літаю. Ніч і ранок, день і вечір, всі вони завжди доречні. Літо і осінь, зима і весна, змінюються всі вони теж іздавна. Заслуга в цьому є моя, бо завжди кружляю я.